Вітаю всіх маленьких фанів надважкої вагової категорії та особливо поєдинки, на кону яких стоїть кар'єра двох боксерів. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! В ці вихідні, а саме четвертого числа, має відбутися довгоочікуваний камбек американця мексиканського походження Енді Руїса, який і досі тримає інтригу на рахунок своєї ваги у соцмережах, абсолютно не показуючи свої тренування без футболки. Проти кубинського ветерана, мого улюбленого кубинського боксера, який втік з острова Свободи, щоб врятувати життя своїй дочці, Луїса Ортіза. Після перемоги Енді Руїза над Джошуа, кар'єра американця настільки стрімко злетіла вгору, що й досі падає, вертаючись на своє місце. Руїз після двох поєдинків проти Джошуа, з часів яких минуло аж цілих три роки, зміг провести лише один бій проти сорокаоднорічного ветерана, який він мав би показати усім, що він вернувся і став ще й набагато краще. Але як вердикт, нокдаун у другому раунді і метушня весь бій. Перемогу він здобув, але сам хід поєдинку не розчарував хіба що сліпого. Тим не менш, промоутери ще не зневірились у мексиканця, на відміну від усіх, і знайшли для нього золотий білет.
Надо же. Это же золотой билет. Ты только что нашел последний золотой билет?
У вигляді відомого, сильного, але надзвичайно старого кубинця. Друзі, моє минуле відео про унікального боксера Марка Кастро та його незвичні тренування зібрало надзвичайно мало переглядів. Я розумію, що це не Усик і не Ломаченко, але я дійсно намагався і старався знайти щось цікаве для вас. І якщо ви ще не бачили це відео або ваші друзі, то подивіться його, будь ласка, або порекомендуйте їм відповідно. Буду максимально вдячний за підтримку каналу, а ми йдемо далі. Ортіс є моїм улюбленим боксером, оскільки це ідеальне поєднання технічності та боксерської міці. Так ще й шульга, який пробиває ідеально лівий прямий. Завдяки чому в свої найкращі роки він був так званим Волан-де-Мортом хевівейту і навіть легко відправляв в нокаут тих, кого не зміг сам Володимир Кличко.
На жаль, але товстосуми не побачили в ньому улюбленця публіки. Час йшов, а він так і не виходив на чемпіонські бої, доки на нього не наткнувся відомий американець Деонтей Уайлдер. Бій був максимально близький, але втративши занадто багато сил в кінці поєдинку під час спроби добивання, Ортіз знову зловив гармату баскетболіста і програв той поєдинок. В реванші, коли йому було вже сорок один, він в одні ворота вигравав по очкам той поєдинок лише на одній техніці. Але знову один удар дістав його і забрав ту можливу перемогу, так і не давши йому стати першим чемпіоном світу в хевівейті з Куби. Луїсу Ортізу на даний момент сорок три з половиною роки, і як для спортсмена це вже давним-давно старість. Втрачається реакція, координація рухів та витримка, що ми побачили в його останньому поєдинку проти американця Чарльза Мартіна, де той зміг відправити його в нокдаун лише звичайним джебом. Але кубинець вирвав зубами перемогу в тому поєдинку завдяки своїй великій майстерності та потужному удару, що не забрати навіть таким рокам. А в цей час у його опонента зараз найкращий період, коли боксери виходять на пік своїх можливостей, і навіть такі великі простої навряд чи зможуть зіпсувати його форму, особливо коли він показує себе досить перспективно на своїх тренуваннях. Руїс двічі змінив тренера після його поразки Ентоні Джошуа і з новим тренером почав робити акцент на швидкості рук, серіям, які є можливі завдяки тій самій швидкості, та хукам, які він відточує у кожному своєму тренуванні.
В цілому, крім майстерності самих ударів, мало що змінилося в мексиканці. Все так само погано відчуває себе на ногах, не вміє бити по цілі, що рухається, та має кепський захист, оскільки полягається на свою витримку та тримає максимально повільний темп у своїх поєдинках. Зустрінеться з кубинцем вони хоча б пару років тому, то прогноз міг би складатися лише з двох слів, а саме перемога Ортіза. Але, на жаль, для кубинця, але час зіграв проти нього, і ми плавно переходимо на прогноз на цей поєдинок. Як би мені не хотілося признавати, але цей поєдинок, на мою думку, це повний місматч. Адже я не знаю, що потрібно зробити мексиканцю, щоб програти його. Бій почнеться досить повільно, що буде влаштовувати обох боксерів. Ортіз буде прицілитись на нокаут, викидати свої двійки та тримати опонента на рівні витягнутої руки, де буде мати успішні попадання, але не більше. Так як пропустивши ідеальний удар від кубинця, лівий прямий або аперкот, мексиканець, скоріш за все, але встоїть на ногах. А якщо і ні, то точно підніметься, де в сорок три роки добивання буде надзвичайно важко провести, а якщо точніше, то неможливо. Руїз з свого боку буде обережним з самого початку поєдинку і не буде форсувати події. Буде працювати другим номером та намагатиметься контратакувати кубинця за рахунок швидких рук та непоганих серій, і в середині поєдинку одна з таких серій все ж таки підіб'є кубинця. Можливо, це навіть буде удар у скроню, який точно відправить його у нокдаун. Скоріш за все він підніметься, але Руїс піде на остаточне добивання. І вже не відпустить його, так як вміє це гарно робити. Як вердикт, перемога мексиканця саме нокаутом, приблизно в сьомому раунді. Прикро це говорити, але кубинець, програвши цей бій та втративши будь-яку можливість на чемпіонський пояс, врятує цим поєдинком кар'єру ще молодого мексиканця і дозволить йому і надалі бути в топах хевівейту. Сам Ортіз, незважаючи на поганий стан свого здоров'я, на мою думку, все ж таки продовжить свою кар'єру, набиваючи перемоги на слабких опонентах та заробляючи останні гроші на справі всього свого життя. Тим не менш, навіть за відсутності інтриги в поєдинку, бій обіцяє бути досить цікавим. І тому фанам хевівейту однозначно не раджу пропускати його, оскільки Руїс на днях заявив, що він буде одним із найскладніших опонентів в кар'єрі Олександра Усика. І якщо їх поєдинок і відбудеться, то буде точно не зайвим для нас поспостерігати за його технікою та майстерністю. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалося і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в З С У, Україна понад усе.